10 років позбавлення волі. Такий вирок Валентинівському стрільцю оголосили нині у суді. Нагадаємо, в день закоханих 28-річний чоловік майже упритул поцілив у скроню 18-річній Вікторії Пилипів, гравцю національної збірної з жіночого футболу. Інцидент стався у нічному клубі Івано-Франківська. З нього поранену дівчину відвезли до лікарні, де дивом врятували. Стрілець тим часом переховувався. Віктора Корягіна затримали лише за 2 місяці у Львові. Слідство та суд у його справі тривали донині.
На останньому слові він каявся, розкаявся, чистосердечно розкаявся, визнав свою вину і просив суд його суворо не карати і призначити йому мінімальне покарання для його виправлення.
10 років позбавлення волі для Корягіна – мінімальний строк, що передбачений статтею, яку йому інкримінували. До речі, потерпіла Вікторія Пилипів на оголошення вироку не з'явилася.
Позиція сторони обвинувачення було 12 років позбавлення волі. На даний час з приводу законності цього вироку я коментувати ще нічого не можу. І в попередніх судових засіданнях потерпілі не з'являлися, її інтереси представляє в суді представник. Цивільний позов в неї заявлено не було і матеріальну шкоду їй було відшкодовано.
Чи подаватиме Корягін на апеляцію, поки невідомо. У нього є 30 днів, аби оскаржити вирок суду.